Так, а тут ми з вами біжимо готувати салат з мікрозелені. Нам для того потрібна наша зелень, тому чимчикуємо бігом на нашу ферму. Так, прийшли ми на нашу ферму, вибрали для себе горошок і зараз будемо його різати. Я його зрізаю і зразу ножничками собі ріжу його до тарілочки, так як він в мене має бути вже в салатику. Таким от чином дрібню його, щоб було якби добре і смакувати їм такими шматочками. Я використала десь для себе, напевно, 4 лоточки нашої зелені. Тут я ще додаю сонях, бо саме наш салатик він складається з мікрозелені горошка і соняха. Сонях я не дрібню, він і так сам собі малесенький, і він дуже гарно тоді смакує з поєднанні з горошком. Тому йдемо готувати до кінця салатик.
Ну що, готувала салат, не нажала кнопку, тому розкажу вам, що саме я використала в цьому салатику. Всі ми знаємо, що була мікрозелень присутня. Я сюди додаю просто оливкову олійку, я додаю соєвий соус, я додаю перець, я додаю суміш насіння, там кунжут, льон, тобто ви можете додати будь-яке, яке у вас є. Ну, це для організму збагатити себе ще більше. І також дала сюди 4 зубчика чесника. Ми це все вимішали, об'єднали, і тепер воно має насититися тими смаками, запахами, так? І це є сама корисна тарілка салату, бо тут суто салат з мікрозелені, більш нічого тут немає зайвого. І корисні тільки жири, да, які ми візьмемо з насіннячка різного і з олійки оливкової. Тому, хто буде мати можливість придбати таку зелень, будь ласка, спробуйте цей рецептик і напишіть мені, чи це було смачно.